Це Андрій, молодший сержант на псевдо «Позитив». Він повернувся з фронту до коханої дружини та маленької донечки Емілії. Зараз вони не часто бачаться, адже ще 25 лютого 2022 року чоловік свідомо взяв на себе обов'язок захищати українські території, бо впевнений, це місія кожного українця.
Підійшов командир мій, ну, тоді ще не командир, каже, чи не хочеш третю роту, перший взвод? Водієм. Каже, та добре, записав. Та й так попав, ну, водієм був перший.
Андрій одразу почав свій військовий шлях на Харківщині.
Там нас в основному крили, там, де рідко гради, а в основному там касетами. Бо там нас стріляла теж наша арта і її шукали. Попадали під обстріл. Мене тоді ще так легенько контузило тоді до сих пір на ліве вухо, так собі чую.
Зокрема, згадує й бої на Донеччині, на нулі. Каже, найгарячішим для нього виявився саме цей напрямок.
Тоді такі вже конкретні штурми почалися. Ті штурми, ну, бувало по від 3 до 5 разів на день. То вони тоді пробували заходити, то тоді багато і хлопців загинуло, і поранених багато. Ну, якось, слава Богу, що минулося, як то кажуть. Бо сидів, думав, що не було надії, що вийду з того місця живий.
У ті дні, ділиться Андрій, ворога бачив день в день і боровся з ним.
У нас більше було, більше тепловізорів, більше тих прицілів тепловізійних. Нам легше було вночі вести бій, ніж, ну, тільки нічні. То вони щось вночі раз попробували і після того вночі дали спокій. То ми хоч вночі могли так чуть-чуть передихнути. В основному вони або їхній снайпер працював вночі, або артою просто.
Там молодший сержант разом з побратимами пробув місяць, після чого ротація. Це співпало з початком звільнення Харківської області, куди й повернулися хлопці після відпочинку. 28-річний командир бойової машини брав участь в активних та важких боях на різних напрямах, особливо на Куп'янському. За це й отримав від головнокомандувача ЗСУ відзнаку «Золотий хрест».
Хрест із 105-ї бригади. Ну і остання — це Золотий Хрест із Залужного.
Поруч залишилася сім'я, дружина і донька.
Дуже було важко, так як для мене, ніколи я з ним так довго не розлучалася. Ну, як для жінки це було дуже важко, дитина маленька, але вона ще не розуміла, бо їй було тільки рік і 3 місяці. Ну, а тато приїхав спустя півроку і не впізнала тата, але я показувала фотографії, відео.
На цих фото Андрій, хоч і на нулі, у військовій формі та на відстані від рідні, проте залишається усміхненим і завжди запевняє – все буде добре. З нами ділиться, найбільше чекає перемоги.
Щоб війна закінчилась і вернутися до нормального цивільного життя.
І не переживати, що щось може прилетіти, або десь треба йти на якийсь штурм, або ще на щось.
Захищає нашу Україну разом зі своїми побратимами, ризикуючи власним життям кожної хвилини. І робить все можливе для того, аби ця війна закінчилася швидше.
Ворог розуміє тільки мову сили, тому мусимо стояти, і коли ми даємо гідну, як то кажуть, відповідь, насипемо і то все, то він затихає і відходить. Ну, наш батальйон, все, слава Богу, скільки ми не були на позиціях, ще ми задні ні разу не відступили.